Другого дня після полудня на хуторі Богуна ховали загиблих напередодні козаків. Чотири вкриті червоною, як кров, китайкою труни несли через ліс мовчки. Тільки схлипували тихо за двома жінки, та за одним голосила старенька матуся. Похмулі обличчя козаків, які йшли за гробами з обвислими вусами і опущеними долі очима, здавались ще чорнішими, ніж почорнило їх за минуле літо сонцем. Людей було багато, приїхали козаки із сусідніх хуторів, пан сотник з Вороновиці і навіть полковий обозний з Брацлава. Старшини довго гомоніли з Федором Богуном біля відчинених воріт цвинтаря. Палили люльки, похмуро хитали головами. Іванко, незвиклий до такої кількості людей, весь час шмигав поміж козаками, роздивлявся кінські рондики, шарпав за стремена коней, намагався доторкнутись до чиєїсь шаблі або мушкета. Потім довго стояв серед дорослих поблизу свіжовиритих могил на краю цвинтаря, схиливши голову, слухав, як молиться панотець, і потайки стежив за стрільцями, що готували мушкети для віддання останньої військової честі тим, хто до останку виконав свій козацький обов'язок. Відгриміли салюти, натягнули козаки шапки на чубаті голови і рушили назад. Сіли під вкритими жовтогарячим листям ясенами на подвір'ї, почали поминати товаришів. Тихо, за православним звичаєм. А Іванко тихцем подався до невеличкої кімнатки причепи під клунею, де мешкав знахар дід Грицько. Несміливо постукав у перекошені потемнілі від часу дошки дверей. Тиша. Постукав ще раз. Нарешті почув шерех, за яким голос.
Заходь, хто шкребеться. Іванко відкрив двері і ступив у напівтемряву кімнати. Омелько лежав, точніше напівсидів у подушках на низькому топчині. Ноги вкрив овечим кожухом. Широкі молодецькі груди були щільно перев'язані білим полотном. З правого боку червоніла невелика кривава пляма. О, рятівник прийшов. Ну, заходь, козаче, сідай. Розповідай, де був, що бачив. Омелько, здається, щиро зрадів хлопчикові. Іванко виліз на лаву, подивився на Омелька. Тобі боляче? Ні. Хіба? Недовірливо скривився малий. Звичайно, козаку ніколи не боляче, але ж тебе постріляно, я ось колись пальця попік, і то було боляче. Омелько хитро підморгнув. То тобі лишень здавалося, а насправді зовсім не боляче. Але ж я плакав. О, а це що таке? Хіба козак плаче? Дуже було боляче. Омелько хитро підморгнув. А йди ближче, я щось скажу. Іванко миттю був біля нього. Козак хитрувато подивився на всібіч. Нікому не скажеш. Ні, щиро прошепотів хлопчик. Ну то слухай, мені теж боляче. І всім. Але справжній козак ніколи не плаче і не скаржиться. Чому? Ну, наприклад, тому що від сліз не полегшає. А ось слабкість свою показувати стороннім – то баб'яче діло. І ти ніколи не плакав? Звичайно, ні, округлив очі Омелько, але одразу ж посміхнувся. Ну, хіба що, коли був таким, як ти зараз?
І ще інколи, коли не боляче. Цебто тілу не боляче. Але, ну ось, під Хотином я втратив побратима. Розумієш? Розумію, поважно відповів Іванко. Ти хоробрий хлопчик, Івасю. З тебе з часом вийде гарний козак. Скуйовдив Омелько волосся на голові малого. Учора ти намагався врятувати мені життя, і я цього ніколи не забуду. От виростеш, будемо разом бусурман лупцювати. Добре, щиро зрадів Іванко. Але, але спочатку я хочу бити ляхів. Ляхів? Здивувався Омелько. А чому спочатку ляхів? В очах Іванка зблиснула зовсім не по-дитячому криця. За те, що вони нас ображають. Що ти, малий, спробував приховати здивування козак. Тож були звичайні харцизяки з великої дороги. У таких ні батьківщини, ні нації. От побачиш. Поїде твій батько з паном сотником у Київ до його ясновезеленості пана гетьмана. Одразу ж усіх винних за цей наїзд буде покарано. А як ні? А як ні? Омелько замислився. Якщо ні, то я тобі скажу, що робити. Та тільки тоді.
Двері стиха рипнули, і в кімнаті стало темно і тісно від могутньої, затягнутої в червоний кармазин, постаті Федора Богуна. Якусь мить він зачекав, доки очі звикнуть до напівтемряви, потім сів на лаву поряд із Іванком. «Ось де ти!» – поклав він руку хлопчику на плече. «А я все думаю, що таке? Навколо стільки козаків з шаблюками, а Івана мого не видно. Навіть дивно. Доброго лицаря завжди доброній тягри. Так я кажу». За Іванка відповів поранений. «Лицар він у тебе, пане Хорунжий, справжній лицар. Рятував мене вчора під час бою». «Коли?» – здивовано звів брови Богун. «Коли підстрелили? За коміру підпілля тягнув». І Омелько переповів Федору про події, які напередодні той не міг бачити в диму та гарячці битви. А пістолю, ну точнісінько, як рушницю, двома руками вхопив, до плеча приставив і знай січе. А очі немов у того вовченяти. Тоді, певно, ляхи й подалися, ще пак, такого козарлюгу побачили. Так, малий? Іванко снітився і опустив очі долу. Богун натомість уважно подивився на сина. «Козачок ти мій маленький», – розчулено вимовив він. «І не страшно було?» «Страшно», – коротко відповів хлопчик. У цей час сонечко зазирнуло в маленьке віконце дідової причепи, освітило закіптюжені стіни, потріскану стелю і муху, що заплуталась у павутинні та вже кілька хвилин розпашливо дзижчало в кутку. Іванко підняв погляд на батька і помітив у нього в оці сльозу, що ледь помітно блиснула під густою бровою.
Дивні, які ці дорослі, а самі кажуть, що козак ніколи не плаче, подумав він. Але в цю мить сонце за вікном пірнуло за хмару, і Іванко вирішив, що йому все лише здалося. У всякому разі голос, яким батько розпитував Омелька про стан здоров'я, був, як завжди, твердим і трохи грубуватим.